До обласного центру крові Андрій та Олеся Мінасови прийшли після укладання шлюбу в Андрушівському РАЦСі та вінчання в церкві.
Познайомилася давно, два роки тому назад, а сьогодні ми вирішили узаконити наші стосунки. Вінчані, так, вже все відбулося, ми в законному шлюбі.
Після запису в реєстратурі закладу та забору крові з пальцю у лабораторії звичайних процедур пара прийшла до зали здачі крові. А чого звичайних? Тому що і Олеся, і Андрій кров здають не вперше. Андрій став донором.
Років п'ятнадцять тому. Я допомагав чи шістнадцять, ну десь тако, щоб що можна вже було здавати, тому що одній людині було погано, яка лежала в лікарні, їй треба було допомогти здати кров. І ми поїхали, я ще на роботі робив, і ми просто з роботи всі поїхали здавати. І після того часу таки от, то туди, то тому допомогти, то тому допомогти. Так і допомагали, здавали.
Для мене, я все життя до цього йшла. Я, це була моя мрія дитинства, я от, ну не знаю, я люблю допомагати. І тому... Але якесь отаке, знаєте, життя так вело, що не виходило. А мій чоловік, він теж, оказується, в свій час здавав кров. І ось так, коли ми зустрілися, ми почали здавати кров разом. Із січня, мабуть, шістнадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Тобто вже, да, більше року.
А здати кров саме в день свого весілля, за словами Олесі, це приклад подарувати надію комусь на життя.
Ми хотіли закликати більше людей до центру крові. Ми хотіли показати якби приклад, що молоді пари, які створюють сім'ю, могли би ось так не їхати десь вішати замочок на міст, да? А приїхати і подарувати надію комусь на життя.
Ну, для нас це теж надзвичайна подія, тому що вперше у нас молоді і одружені, і закохані люди так здають. Здавали, звичайно, на день закоханих, але в день весілля це вперше. Ми е, дякуємо цим молодим, молодому подружжю, бажаємо їм, щоб їхнє подружжя, так як воно почалось сьогодні з благодійної акції, завжди приносило їм дуже гарні дивіденди, і щоб вони були донорами <laughs> надалі.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.